Вітаю! Сьогодні в Центрі стійкості ми займаємось дуже цікавою творчою роботою, яка називається вириванка. Є такі запитання, це нова техніка чи е, стара? Я думаю, що е, техніка, що все е, це добре забути, і зараз вона відроджується і дуже популярна. Ось тримаю зразочок, робиться дуже просто. Можна використовувати будь-яку поліграфічну продукцію. Головне – це собі мати якусь в голові ідею. Як художник малює головою, потрібно собі в голові намалювати цю ідею. І потім для втілення нам потрібен тільки клей-олівець, потрібна поліграфічна продукція, яка вже, в принципі, яку ми вже перечитали, яка вже не потрібна нам, основа. І ось у мене тут ідея, вона така проста, це, в принципі, я хотіла швиденько показати технічно, як воно робиться, серце України. Знайшли, я знайшла таку, бачите, ось тут от зі Спасителем шматочок. Діти – це наше майбутнє, це наше серце, це те, це те, заради чого, в принципі, ми живемо і, і боремось. І янгол, який вилітає з розбитого серця України, тому що, на жаль, серце України зараз все ж таки ще розбите.
На книжковому форумі Тамара Горіха Зерня сказала надзвичайно важливу річ. Вона сказала, що всі ми маємо вибудовувати свої внутрішні фортифікаційні споруди, свої фортифікації, де нам комфортно, де нам безпечно. І проходячи е, ці такі знеболені часи, ми маємо розуміти, що у нас на першому місці має бути відповідальність кожного за себе, щоб ми вибудовували свій внутрішній е, світ так, що могли кожного дня працювати на перемогу. Власне, про ментальне здоров'я, яке надзвичайно важливе, сьогодні наша подія. Ми вирішили, що ми можемо зробити майстер-клас з артбуком, з листками, які ну, брачні, але вони, їх не можна викинути. Ми можемо зробити ті картини, які будуть щодня нам нагадувати про нашу ідентичність, традиції бабусь, матусь, дідусів. І це надзвичайно важливо – бути разом, допомагати один одному, підставляти плече, але перед цим давайте збудуємо кожен свої внутрішні фортифікаційні споруди для своєї безпеки і для свого ресурсу.
Ми в Центрі життєстійкості сьогодні проводимо унікальну, як на мене, подію, такий творчо-мистецький захід, координація волонтерських активностей, де фахівці Департаменту соціальної політики можуть відновити свій психологічний стан за допомогою такої релаксаційної вправи, арт-терапевтичної, яка сьогодні є можливою за допомогою наших мисткинь Алли Волошиної та пані Людмили Миколаївни Зубко. Центр життєстійкості запрошує наших творчих особистостей, щоб можна було проявити свої здібності, відновити свій психологічний стан, поспілкуватися і віднайти ті ресурси, які всім нам так необхідні.